Рік на Різдво Лесик і Юлік ходили до мене. В мене жерли, пили і спали. А мама мені зато виписувала п'юї ті мов, Багатенький боротіно, що ти то вся годуєш. Чого вони тебе до себе не кличуть? Ха, Що? Та подався гроші, а воно що колись гроші мало одне з другим. Отак зробили собі з моєї хати притон і балділи. А я впав в нерві і сказав, що Хорош! Тому загороком ми в Лесика. Подумати собі, я його вже знаю сто п'ятсот років, а нині перший раз в нього в хаті. Тепер я поняв, що він не хотів мене до себе запрошувати. Я замітив свої речі в його хаті. Та мені не шкода, але я казав викинути, а не нести собі до хати. Короче, бідося є, Бідося. Поприбірину в хаті чистенько. Правда, якийсь специфічний запах. Чесно сказати, я би не жив. Я ніколи не міг підстригтися під полбокс, Бо стидався свого чола. Боже, в мене велике. Але мама казала, що я буду мудрий чоловік. Ну. Страшне таке саме, як в мене. Що таке саме, як в тебе? Юлік, а ну влазить там! Ану скажи, в кого більше чоловік, в мене чи в нього? Ти, Ті ти, сліпота. А Ану бери лінійку! Весика шість, в дзід за дев'ять. Поняв? Що поняв? Ну добре, питання на засипку. Що mm. більше важить? Кілограм каменів чи кілограм пір'я? Ясно, що камінь. Камінь і камінь! Ти... Камень є камень, він. Клятники ходять. Виключайте світло. Бо зараз ще сюди зайдуть, не дай Боже. До мене пішли. Почілюйте клянку. Та тут церковний хор. Збирають гроші на церкву, на прикриття. Бляху будуть купляти. Не думаю, Леся, бо я не бачу священника. А то не обов'язково, щоб священник був. Ну, то взагалі не обов'язково. Ну, що ви таке мелити? Як не обов'язково, я собі зараз придумав йти на церкву і що? Йди. Йди. І тут в мене загорілися очі. Руки сі почали чихати на гроші. Я придумав. Йдем кольдувати на церкву. Стоп! А як будемо гроші ділити? Гроші будемо ділити по моїй системі кульця. То як? Не дивіться. То є тіпа ми. Лесик, як ти думаєш, де ти є? Ну, то так, якби то ти зверху, я знизу. То є я, хм. а то і ти. Юлік, як ти думаєш, де ти є? Ну, якщо то є ти, то є лесик, то виходить, то є. Я. Не. То є ти, а то йдемо на церкву. Ми пішли городами на початок села, щоби не пропустити ні одної хати. Я відразу всіх попереджав, що ми є церковний хор і колідуємо на церкву. Люди, правда, ще трохи сумнівали, але коли ми на повній легені заколідували, як і я завинчував, а ще для солідності записував в блокноті фамілію, номер хати, скільки дав, і в кінці вимагав підпис, то вже коню понятно було, що ми є нормальні. В кожній хаті нам давали грубі гроші. Вже на середині села ми сі збили скільки в тому кульку було. А в баби стевки той роби начальником на Морозовій! та на взагалі. Тут ангели чудяться, рожденого бояться. А він стоїть трясеться, а смутно пасеться. Австрії паситься. клячуть плати, баба, бачуть. Тут же тут, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Же, тут. тут. Він чую, бажаю вам много літ прожити і своїх дітей та внуків. Вінцем поблагословити. Христос рождає. його. П'ятсот гривень над 500 гривень. А ну підпишіть мені, тут, що ви дали 500 гривень на церкву. О, тут, – Все, Христос рождає! – Христос рождає! – Будьте здорові! – Будьте здорові! 500 гривень в купі! Все, ми загубили страх і пішли до багачів, до Ракі та вови. Правда, там все нас заставили роззути. Тріє, царіє, кверти пуприйдоша, лиман і смірно злату принесоша, тут ангели чудяться, рожденого боя. а в стоїть трясеться, осел смотно паситься, Пастирі клячуть, плоди бога бачуть. тут же, тут же. Тут же, тут же, тут. тут, тут. Віншує, бажаємо вам многоліт прожити і своїх дітей та внуків. вінцем поблагословити. поблок слюти. Христосся Христо Христо його, його. Дякую. Дякую, <звук> А я казав, що я буду багато когось, страдати. Ми тішились, як малі діти. Кожен в своїй голові придумував, що він буде купляти за ті гроші. Все мало бути ще ліпше, як би лесик не затягнув одну хату, де жила глухоніма стара. А я нюхом чув, що туди не треба йти. І якось хрена пішов. Та що такого? Ну? Вона закамерила. Юлік, де буде. Давай, та давай, я не буду шолі, ну буду не, будити. Дивися, та що ти ну, що Я Твій казав не йти сюди. Ну та треба було, ну чуєш, то ще одна хата. ну. Трафля в таку хату. Пацани, тут, тут тільки що був церковний хор. Ми чуть не присіклися з церковним хором. Мало з того, німа ще до Юліка мечала. То означало, що хор був священником, а наш священник людину бачив, як рентген. От тільки щось не то зразу б як кропило по чолі. Ми всі настрашили, змотали вудочки і скоро побігли до мене додому ділити гроші. Сто шіст. Дві п'ятсот. Сімнадцять триста. Так, 300 плюс 500, то є мою 800. Тримаємо в мік. Тепер 17 плюс 2, то є 19 плюс додаємо. То, що мали в умі, то є скільки правильно. 19, 800. і то, що плюс Юлік мав. Загальна сума 19 916. Ого. То якщо хтось знає, то у нас церкви вижинуть на цвенті навіть не поховають. Сплюнь! Я не буду тоді зіткнути. Я не буду грошей тих брати. Будеш? Знаю, як ти подивишся з котином нас підставляє? Mm. Ти що? А може я вам щось не доказую? А може мене чітко хвора і треба робити операцію на кісну. Я просто вам не хотів казати, мені ці рожі треба яка mm. <рисв> був! А ти не знаєш! її. церковний. І священник там є! Що робити? робити? виключайте світло. Ні, не, не виключайте, потопольот! Юлік, не під ліжко! Я лізу в шафу! А я що маю робити? Ти, придумай! Пойду май! Не з небе, що восеветься, в Португалії до мами поїхали. На. А ти що тут робиш? А я вагонки прийшов підливати. передали. Ого. Та, да, то на церкву, на перекриття, на бляху, на крокви, на то все. Ми на оповіді подякуємо. Галині і Дізері. Ходіть, ходіть. Христос рождається. Славити його. Знаєш що? Mm -hmm. Ти супер людина. Перестань, що говориться. ні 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 чоловік. Ти зі середини є шикарний чоловік. Я би точно так само, як ти зробив. Я не розумію, що ти від мене скривав такі риси характеру гарні. Що би ми пішли колядувати так як там того року. Просто так, а не на церкву, хоч щось додому принесли. А ти пам'ятаєш, як там того року люди про нас шепталися? Казли алкоголіки на нас казали. Ну, казали, але хоч пару копійок було. То та я там витягнув пару купюр, хлопці. Скільки? 16 гривень. Ну, а ти як тягнув? там такі грубі гроші були? А ти чого не тянув? Ну, та я не тянув, бо я в шафі не бачив. Та добре, приїхали, два поділимо ті гроші. О, ні, почекай, ділити буду тепер я. Як ти думаєш, де ти є? Я не пішов на кольцо Лесіка, ми ще жерли, як все до шостої ранку за ті 6 гривнів. Ну а потім всі якось помирили і побіцяли собі, що перед Паскою ще троє підемо до сповіді. Христос рождає.